Відкриття гірськолижного сезону 2025-2026 на гірськолижному курорті Буковель. Значить, в цьому відео зараз пройдемося по курорту, оглянемо. Як ви бачите, навколо мене все вже таке біленьке, засніжене. Подивимося, що там по трасах, що там по відкриттю сезончику, як воно буде, чи як воно не буде, яка обстановочка на курорті. Багато є дивних речей, на які треба глянути. Ну, з вас, звісно, підтримочка, погнали. Сьогодні з вами оглядаємо всі зони, тому показую вам і тут біля ресторації Тбілісо. Ми там щойно були, якраз обідали, бо трохи знімали, ходили, фоткали нові костюмчики від Velvet. І доходимо зараз безпосередньо до самого центру курорту. Глянемо, що тут в центрі курорту. Атмосфера в самому центрі, тут біля карусельки. Люди катаються собі на гойдалочках, сніжок навколо стоїть, все таке біленьке, все таке красивеньке. Снігові якісь ці штуки вже хтось ліпив. Ну, красота, ні? Ладно, баби, не сказав цього слова, бо щось люди так обіжаються останній час на всі фрази, що я говорю, що я не розумію. Що важливо вам показати, це, напевно, озеро мале біля другого підйомника, тому що що? Тому що в ньому має бути вода. Якщо в ньому є вода, значить з неї можна буде робити сніг. Дивимося на озеро зараз. Що озеро показує? Озеро показує, що води фест-квест. Його постирали, помили, вже все зробили ним красоту повну навели. І воно готове до того, щоб засніжувати траси, лиш би ще погоди. Напевно, одне з найважливішого, що сьогодні варто показати, до речі, людей стало трохи менше хоча б. А то всі дивляться так з телефоном, ходжу, знімаю, комплексують збоку. Значить, дивіться, тут вже поставили плід такий, але його поставили не до кінця. В чому фішка? От тут, де оця земля, тут ще мають ставити доски, накладати. Аж сюди до сьомої траси. Ну і тут мають ще тако піднімати це все. Тобто тут мають робити такий каркас, на який потім будуть накидати зверху сніг. І там доски мають викладати на цьому мостикові. Але сама суть, цей процес вже пішов. Дивіться, як воно класно. Сьому трасу звідси видно. Красотень повна. Сніг не накидали взагалі. Чому не накидали? Да тому що який сенс його накидати, якщо на вулиці плюсова температура. Це ж просто водичка буде литися з снігових системок. Ось тут уже стоять доски, як бачите, коло самого підйомничка. Тут уже підготували такий каркасик, оцей, що для снігу розставляють. Тут же все стоїть, все готово. Ага, це, походу, вони так поняли шланги, щоб ніхто чи не талував ногами, чи що, до пушок воду підвели вже снігових системок, бачите? Все, тут же все готово. Тут пацани, я знаю, що підйомник уже помили, показував відосики в інстаграмах, тіктоках, хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтеся, підписаний всюди, Valera Pasanetskiy. Так, а тепер інсайт для вас, ребятки. А ну давайте так, хто вже опізнав, де я знаходжусь, ладно, обійду, не буду йти нагліти туди. Тут тільки два вже заїзда до 14-го паркінгу. І знаєте чому? А це все тому, що тут йде будівництво. До речі, ціна на парковку, дивіться, яка. Шк. Як вам ціни? Напишіть обов'язково коментар для підтримки каналу. Да, тут були інші будівлі, такі тимчасові споруди, і їх дуже швидко розібрали. Дуже швидко. Я думаю, можна зрозуміти чому. Тому що тут має відкритися новий ресторан. Давайте так це назвемо. От чули колись про таке, як Ski Drive?
Якщо не чули, то можливо він буде вперше тут. Прикиньте, тут стоїть Макдональдс. Тут ти такий заїжджаєш на машині. Як воно там? Макдрайв, чи як воно називається? Там з підйомника ти заїжджаєш на ски-драйв. Хочеш пішки зайшов, припаркувався туди, в Макдональдс. От тут, можливо, буде Макдональдс. Це ще не точно. Дуже цікавий інсайт про Макдональдс, звісно, да? І знову ж таки я скажу, це ще не точно, я вам просто говорю інсайт. Можливо, тут буде щось інше. Можливо, тут будуть курчат бройлерів вирощувати, чи лижі точити будуть. Я не знаю. Просто кажу, от є така теорія в народі, є така легенда. Краще не казати, що Валера казав, тому що як почнеться потім. <laughs> Ладно, я жартую. Дивіться, значить, отут, бачите, перегородили забором і проїзд від сімки сюди тако залишився, чи звідси до сімки. 14-та траса. Ну, вона сама південна. Є нюанси по її засніженню завжди. Я думаю, ви знаєте та розумієте, що сонечко пече, сонечко пече. Ого, підйомник вже навіть крісла розклали. Тут же все готово до сезончику. Але мороз, але мороз. Коли ж буде відкриття сезону? От тільки із-за того, що ви зараз уже що зробили? Ви вже подивилися посилання під це відео, подивилися колекцію лижних курток, штанів, лижні костюми Velvet. Масочки, шоломи, балаклави, рукавички, нова колекція. Хто має рукавички старих колекцій, вам є автоматична знижка на нову колекцію рукавичок. Тільки із-за цього я вам скажу про відкриття сезону. І дякую за те, що ви прокоментували це відео. Відкриття сезону буде тільки тоді, коли буде 7 днів стабільного мінусового засніження. Тобто цілодобово 7 днів, коли сніжать, тоді можна відкривати гірськолижний сезон. Без цього, на жаль, ні природній сніг, нічого не допоможе. Я думаю, ви це все знаєте, тому що ви ж дивитесь мої відосики. Тут зі мною завжди на каналі у мене сама стабільна, сама класна, сама така стійка і до моїх приколів, і до моїх ігнорів іноді аудиторія. І я вам за це дякую. Ви найкращі.